Починаємо місяць географічної вікторини. І цього разу відгадай столицю країни. А почнемо ми з легкого рівня складності. А для гарного розігріву почнемо з Лондона. Правильно, Англія. Переходимо до наступного питання. І правильна відповідь – Франція. Токіо – то столиця якої країни? Ну, звичайно ж, Японії. А як щодо цього питання? І правильна відповідь – Канада. Канберра – то столиця якої країни? Правильно, Австралії. Ми ще тільки розігріваємось. Німеччина. Ну, думаю, тут усе очевидно. Правильно, Італія. А як щодо цієї столиці? І правильна відповідь – Іспанія. А як щодо Пекіну? Китай. А Вашингтон то взагалі столиця? Ну, звичайно, це столиця США. Хочете ще більше питань по столицям? Не біда, бо ми створили застосунок. Хочеш розваги, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано. Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай. Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Переходимо на середній рівень складності.
Австрія. Переходимо до наступного питання. Португалія. А що у нас тут? А тут у нас Бельгія. А до якої країни належить ця столиця? А належить вона до Фінляндії. А як щодо старого міста Афіни? Правильно, Греція. Ну тут, я думаю, буде легко відгадати. І правильна відповідь – Чехія. А як щодо Джакарти? Правильно, Індонезія. А до якої країни належить Осло? Норвегія. Копенгаген. І правильна відповідь – Данія. А що у нас тут? А тут у нас Швеція. Не забудьте підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. Переходимо до найважчого рівня складності. І почнемо ми з Душанбе. А належить ця столиця Таджикистану. Улан-Батор. Правильно, Монголія. Лаос. Переходимо до наступного питання. Мадагаскар. До якої країни належить столиця, яку дуже важко прочитати? Але я спробую. Тхімпху. І правильна відповідь – Бутан. А до якої країни належить Нуук? І правильна відповідь – Гренландія. А що у нас тут? А тут у нас Киргизстан. А до якої країни належить Фунафуті?
Тувалу. Переходимо до наступного питання. І правильна відповідь – Лесото. Відчувається важкий рівень складності, чи не так? Сент-Кіст і Невіс. Якщо ви маєте ідеї щодо нової вікторини, обов'язково напишіть про неї в коментарях. Поки ви думаєте, ми тим часом готуємо нову, неперевершену вікторину. Наступний вівторок. До зустрічі!